Не розумію, чому люди стали настільки токсичні. Не можу сказати, що це тільки українці, тому що пишуть різні національності і, чесно кажучи, більшість росіян пишуть, чому не на фронті, ухилянт і так далі. Це все е, вже звична справа. Але я здивований, що люди пишуть такі от коментарі моїй мамі. Мама виставила відео про те, що вона в Німеччині, що їй не просто німецька мова їй далася не, не дуже, да? Вона пішла в школу і в неї тиск а, і так далі. І люди як почали масово писати, що, а, що вона тут робить, для чого вона приїхала в Берлін, чому вона не в Закарпатті або ще десь. І це якийсь жах. Я не розумію, люди, що з вами, для чого ви пишете це е, ну, пенсіонерці, моїй мамі, яка приїхала до мене, незалежно від війни чи не війни, неважливо, яка віза е, або ще щось. Це наші, наші справи, це наша, наше життя. Мама, звісно, зі мною, і це правильно. Я, я вважаю, що кожен е, дорослий е, чоловік, жінка мають дбати про своїх батьків.